так із цього Фонды выходят на поле. Викинг. Чорній формі проти гладіаторів. Рим проти Норвегії починається матч. По класиці хлопці пожали одне одному руки. За лічені секунди буде розпочати матч, тому що гра грою, а дружба дружбою. Ні, це правильно, це правильно, однозначно. Тому що футбол це гра, де ворог, суперник завжди залишається другом. Однозначно, особливо на такі події, як в нас, я вважаю. Першочергово це набути досвід гри в команді, знайти нових друзів. Нові враження відчути. Так, хлопці вже розпочали, гра розпочинається жваво. Замітив, що в гладіаторі всі гравці почти ну Це дивно. Мені здається. Щоб краще з м'ячом асоціюватися. Мені здається, що в них критерії, коли вони набирали команду, це лиса Голова, но... ну, не сій, но, але це не в образу команді. це Тільки, тільки показує їх досвід. Так. Тому що всяке буває волосся, може в очі потрапити і це може збити. Однозначно, цим я погоджуюсь. Стовідсотково. Як думаєш, хто виграє? Ну, на даних хвилинах матчу важко. Предугадати, який буде рахунок і хто виграє, але мені здається, що чомусь, що вікінги. Мені просто любить форма, тому надіюсь або не надіюсь, просто відчуваю, що вікінги виграють. Ну, а ти? Ну, у них чорна форма, їх дуже сонечко припікає. А гладіатори жовтий. Я думаю, гладіатор. Ну, вже, бо жовтий колір, як правило, сонечко. сонечко, да. сонечко. І сонечко з ними дружить, і я думаю. Сонечко їм допомагає. Однозначно. Сонечко на любить просто. Це їхній дивійдній команди. Да, однозначно. Да, зараз опасний момент. Передача зайшла не за туди, поле. виходить м'яч за поле. Так. Я думаю, адреса та передача так і не знайшла. Але обіцяло бути перспективно. Я поки залишився один. Гладіатори розігрують м'яч. Вікінги поки не доплили до Риму. Гладіатори наступають на Норвегію. І ну, поки залишаються на своїй території, щоб оп-оп-оп. Пішов прихід гладіатори на території вікінгів. Вікінги заходять в Рим. І м'яч уходить за кордони Італії. Всі знають, що привіт. Як ти оціниш свою попередню гру, до груди? 80. Один вишній гол був. В іншому перформанс нормальний. Вихід двох вихід атакуючих гравців проти мене, звісно, неприємно. Треба відбивати, але вже як склалося. Це був. Воротарі команди шум. І до неї повернувся мій другий коментатор. І ми м'яч знову за полем. Поки я до нього обернувся, м'яч вийшов запалим. Не біда, Як говорить у нас головне здоров'я. я впевнений, що це кредо і підтримує хлопців, бо, як бачите, вони всі ну не маленькі точно. Здорові. За здоров'я пацани. так що мені навіть страшно щось криве говорити, чесно кажучи, бо може послухають потім та не дійду додому. Ну так, ну, да, вони футболісти можуть донатити. Ну так. Да. Но... Ноги сильні можуть відлупцювати. Ну, І... Вони тут то... і... фільтрувати те, що говориш, бо реально хлопці не маленькі, ноги мають быстрі, сильні. Опять передача не туди. <реш> М'яч виходить. Ну, у минулій грі мукачу. Трошки контролював поцікавіше, да, да, так? Було цікавіше. Тим, да, от, появились молоді легіонери в команді, бо бачимо, що вони не лисі. Це, це вже однозначно хлопці, не з їхньої команди. Нещодавно в команді. Да, нещодавно в команді нещодавно підписані. Ну, Здається, таке, що. О, в обидвох командах не вистачає якоїсь командної гри. Ну, М'яч те... дуже часто заповнив виходить. Можливо, знаєш, якщо говорити чесно, ну не теж командної гри, можливо, техніки чуть-чуть десь не вистачає, можливо, хлопці просто тільки звикають до м'яча. Може, вони грали п'ятерку і розумієш, що це зараз четверка для них міні-футбол це новий світ. І вони як, як ті діти до школи, знаєш. Ну, Перший раз. Четвертий клас. Ну, <гум> теж може бути. Ну, в ну, декого може, і для перший раз може бути. <гум> теж правда. Так, що у нас відбувається? А м'яч за поле. Мяч вийшов за поле. Вийшов. Хлопці вирішили взяти трошки паузи, віддихатися okay, теж, зрозуміло. Настрой, нормально, водо. Так, допомагають інші гравці гладіатора. За полі. Нам трошки заважає фотограф, тому ми відійдемо. Суддя дав свисток, значить, можна бити або подавати. Непогана спроба, непогано, борьба. І не м'яч залишається у віки. До речі, ти не представився на початку. Мене звати Артем. Я буду зараз коментувати, вже коментую для вас цей матч. Приємного прослуховування, перегляду. А на рахунок тебе ти представився взагалі? Ну, ми в минулому <реш> представили. Опа, вікінги Але... забивають гол, поки вікінги ми з заб... собою тут жартували. ...представляємося, жартуємо. То... Хлопці вже потрошку набирають темп. Вікінги винесли все золото з риму. <реш> <реш> Але... <реш> Але в Римлян був ще сховок, тому гра не закінчена. <реш> гарно, гарно сказав. Тут додати мені нічого. Так, гра продовжиться на половині римлян, перейшла тепер до половини вікінгів, зараз буде опасний момент. І це гол. гол. Це гол гра замінний. Гладіатори повернули своє золото так, назад так, в Рим. Це має бути великий Рим, Велика імперія. Мені здається, якби гладіатори грали на своєму полі, цей Колізею, то вони б краще. Може бути, може бути. Тут ти правий. Гравці трошки незадоволені своїм браком техніки, але нічого, гра продовжується, хлопці отримують кайф, мені здається, від того, що в них є можливість пограти в такий футбол. І м'яч знову виходить за поле. Ні, а ми сміємося? Ми хіба краще би зробили, друже. Однозначно сумніваюся. Я так точно. Ну от і я про це. Мені здається, мені далі на цьому полі побігати. Три хвилинки я вже десь буду під землею. Ну, вікінги, вікінги знову наступають на рим. Так, так, так. Виглядає перспективно. Один гравець? Ні, ні. Ні. Ну, лінія захисту все ж таки так сказати, замаринована. Корабель під назвою м'яч вікінгів виходить на мілину. Так, так. <ріпий, ріпий! Нічого собі. Це зараз. Сутички. Оп, за... ну, Як то кажуть, по вороб'ях. По зараз вороб поле битви, це територія гладіаторів. Колісей. Ремлян, так. Ну, just... <рес> не біда, не біда, я ну, кажу, що? головне здоров'я. Ну. Хлопці здорові в нас, тому питань навіть бути не можемо. Тому головне — в них вже є. <рес> да, головне в них вже є. Бам опять м'яч за полем. Ми тільки закінчуємо якусь, розмову, м'яч, вже що так, виходить ми. за поле. Мені здається, нам треба більше сакцентуватись на грі, бо ми в натурі тільки говоримо зразу. Бам! подача і м'яч за поле. <рив> Гра ну. продовжується. І переходять на поле вікінгів. Але воротар Лабораторний Воротар взяв в руки, тільки звав для нього цей удар не склав складності. Ра продовжується. Хлопці з команди вікінгів знову втрачають м'яч. Знову його намагалися вибрати, але римляни продовжують і була перспективна атака до моменту, до моменту торкання ноги до м'яча. Це гол. гол в ворота гладіаторів. Не біда. Головне здоров'я. З такими нервами можна його здоров'я, можна і залишитись трохи, але, але таке. Номер 77 виглядає дуже перспективно я особисто з ним знайомий, тому мені здається, це підсилення команду, коли він вийшов на поле. знову М'ячного Так. Щось це виходить м'яльце поле, м'яце поле. Але рахунок 2-1. Хто пропустив. Мені здається, це могло бути навіть на хол, але суддя порахував, що гра чиста, тому гра продовжується. Знову І... Нападають дуже перспективно, але... Вор... Не відбувається. Наші ворота. Ворота, наші гладіатори. ворота рятує всю ситуацію. М'яч зараз приходить на сторону вікінгів. Але це такий тактичний ход. Я теж так рахую. Однозначно це не погані дії зі сторони команди гладіаторів. І м'яч опиняється в команди гладіаторів зараз. Так. Ні, вікінги. Вікінги, льоліки. Продовжуємо. О, зараз. Опа, Опа! Нічого собі це було дуже близько до гарного голу. Мені здається, він би конкурував на звання найкращого голу турніру. Але... Не так, Але там. воротар... зміг дістати цей м'яч. Так, захотів він потрапити. Собі могла б в гарна. гарна гра від 33-го номера. Але суддя зафіксував порушення, тому команда Гладіаторів починає свою атаку. Вирішили вони трошки потримати м'ячик, трошки відпочити, побути на м'ячі. Непогана подача. М'яч вийшов за поле. Мені здається, нам треба бути трошки веселішими, тому що хлопці і так напружені, і ця напруга, мені здається, передається в екран, тому треба глядачів трошки розбавити веселу інформацію. Та напруга передається і нам, мені здається. Так, тут і не тільки напруга, тут і пекуче сонечко, я впевнений. М'яч виходить зараз. за поле дуже далеко. буквальному буквальному сенсі, в буквальному сенсі В Він виходить за поле. Так. Але хлопці продовжують, у них є ще один м'яч, для них це не проблема. Нічого собі, який удар, 77-й номер зараз міг забити свій гол і вивезти команду на рахунок нічейний. Так, зараз непоганий момент, але вікінги переходять в наступ, пливуть прямо до Риму і... Нічого собі. але... Трошки. Спробував, спробував. Все ж таки. Е, потрапили, не... на та, та. Риму, попла... потрапили на Так. Пливли до Риму Потрапили на Сицілі. А, хіба то проблема? Головне здоров'я. Головне здоров'я, я кажу. Так. Дивимось. Розігрують м'яч. Він зараз дуже непоганий момент, але м'яч не опиняється в воротах команди Вікінг. Вікінги переходять в наступ. Команда Вікінгів так... О, нічого собі зараз дуже буде гол. не буде. Поперечка штанга. Штанга, я перепрошую. Глядачів. Не пощастило. Не пощастило команді Вікінгів, але... Е Мені здається, вони своє наженуть. Вітер не в ту сторону. Та, трошки дув вітер не в ту сторону, тому можливо це завадило команді вийти вперед. Зараз знову непоганий момент, але Воротар зробив все, що міг. Я рахую, він зробив все правильно. Виніс на другу половину м'яч. І тепер команда Вікінгів з м'ячем намагається побудувати свою атаку. Молодець. Зараз гра відбувається біля воріт команди Вікінг. Підключають вони воротаря. Ще? Воротар віддав свою останню передачу, єдину, яку він має видатися. Оп! Гра переходить з поля на поле. Десятий номер і. І ну, не буду нічого говорити. Це було Почти. непогано, але як кажуть, незабитий гол, значить погано. Так. Я не знаю, хто так каже. Ти так кажеш. Мені здається, так, тільки я так кажу. Нічого собі прокинув м'яж до хлопчик з десятим номером. Гра продовжиться, але вже під контролем м'яча Вікінги. — Вікінги... — Контролюють м'яч. удар. удар. — це буде кутовий. Не знаю, чи суддя назначив кутовий. Дивимося на рішення судді. Так, він тримає свисток в руках, тому чекаємо на сигнал судді, і хлопці можуть продовжити. Суддя не діє, сигнал, гра продовжується. І це буде, це буде передача чи це буде удар? Передача. Спробував, не вдало, але потім розібрався з хлопцем з команди гладіаторів. Продовжує свою атаку. Непогано було. Вау! О, і м'яч виходить за поле. Це До речі, гарно. давно не виходили м'яч за поле. Це було гарно. Матч ще буде тривати 10 хвилин. 10 хвилин, нічого собі. Ми вже коментуємо 10 хвилин. 10. собі уявляєш? Та я не уявляю, я це бачу. Я це проживаю. Це супер. це супер. Команда «Вікінг» намагається знайти свою можливість для голу, я би так сказав. Але гладіатори не відпускають. Вони тиснуть, тиснуть і ще раз тиснуть. Сьомий номер спробував розібратися, але воротар на місці. Вікінги виходять в атаку, пішла передача, в розріз, спроба дриблінгу, передача. 19-й номер, так, знову. І затихла атака, пас назад. П'ятий номер віддає на 23-й. 23-й на 5-й, Боротьба, боротьба, м'яч виходить за поле. М'яч команди вікінгів. Ну, гладіатори борються як леви. Однозначно. Не дарма вони так себе назвали, я робив. Так, так. Колись на Колізеї бились з левами, тепер вони як леви. Однозначно. Так, М'яч у воротаря. Воротар думає, що зробити. Передає на 23-го, 23-й в пошуках партнерів. Знову на вратаря. Воротар витягує м'яч на свою половину. Передача на 19-го, 19-й прийняв, 19-й передача на 10-го і це. Це воротаря, я рахую. Воротар зараз зіграв гарно, залишився на позиції. Не дозволив м'ячу попасти в сітку. Так, молодець Вартар. звичайно, не такий красавчик, як Мартін. Але теж непогано це він. Так? Це мій улюблений. Треба буде автограф взяти. Однозначно. Попроси футболку або кіпарік, той, що він носив. я думаю, він би тобі підійшов. Треба буде спробувати. Однозначно. Я його десь бачив, але вже загубив. Не біда, так. Що це означає? Це означає жовта картка. Можливо, так. дуже багато говорив гравець гладіаторів, за що я отримав свою картку. Подача в нікуди, воротар фіксує в руках цей м'яч, і гладіатори розпочинають свою атаку. Десятий номер з м'ячем. шукає. Адресата передачі спробував віддати в розріз, не вийшло. Команда Вікінг починає свою атаку. Гарна передача. Знову і це майже майже гол. На хвильку мені здалося, що це вже м'яч ворота. Але він вилетів за поле. так. Та. ну я не слів. Я... Does... <laughs> я здогадався, що він вилетів за поле. Ну, Можливо, ти подумаєш, він телепортувався, за запал. Піда. Головне. Ти пропустив. Вибач. Вікінги наступають знову. Але нічого команді гладіаторів нічого бояться. Не впевнений в собі воротар який вийшов на половину вікінгів, повертається назад на свою вороту. Команда «Вікінгів» намагається щось придумати. Цікаво, цікаво, восьмий номер, що ж він запропонує. Передача, так шукає партнерів, передача назад. «Вікінги» досить довго намагаються отримувати в себе м'яч. Ну, мені здається, да, це справді був фол. Четвертий номер не хоче віддавати команді суперників м'яч. Але сьомий виправив. Ну, вікінгам зараз або забивати голи, або це тримати в мовитка, або так, тримати рахунок і тримати маяч в себе під контролем, тому що вони і так на одне очко. На один гол. гол. Так, попереду. Попереду. Це де це... це не в футболі, мені здається. Це карти там, не знаю, 21. Так, так, так. Да, да, да. Однозначно. М'яч майже покинув поле, але він зараз в руках воротаря. Продовжується гра. Воротар виводить вперед, цьому номер намагається розхитати свого суперника. Не вийшло. 17-й номер тримає все під контролем. Команда гладіаторів з м'ячем намагається знайти свого партнера, віддав передачу. Той не погано прийняв, хоча, мені здається, все ж таки погано. І подача пішла на воротаря назад. 69-й знову з м'ячем, Непогано. Бачиш, ми з тобою однаково вмислимо. Це добре. Ще один час із Киселем. Відчуваємо одне одного, я рахую. Сьомий номер з м'ячем, Намагається дриблінг, спроба дриблінгу, передача. Вікінги з м'ячем. Намагався розвернутися, але суддя в цьому фолу не побачив. Знову йде передача на 77-й номер гладіаторів. І що ж це буде? 7-й номер з м'ячем, Спроба удару ні, передача, і воротар на місці. Воротар на місці. А зараз пас польовий гравець вікінгів прямо на лінії воротарської. Ну, вікінги загортовані холодом Скандинавії.

Ну що ж зараз уже у нас е, завершиться цей поєдинок. Змінився у нас коментатор е, Стас з бойкова опиняється м'ячем на правий фланг-пас. Ну і тепер вже більш серйозний матч у нас є, е, але питання лише, що вже його кінець і фіналісо також дуже близько. Передача удар навіть виходить у футболістів клубу. Гладіатор. Та з Бойко викочує на партнера. Вікінг атакує. Буде пас на лівий фланг, а можливо не буде. Ой, послизнувся один з гравців команди Вікінг, Ермола з м'ячем, сьомий номер гладіатора. Удар дуже близько до того, що у нас ледь не змінився рахунок на табло. Десятка гладіатора з м'ячем, Буде пас, є пас. І що ж? Ще одна передача, Гладіатор непогана атака. Удару не буде. Вікінг відбирає м'яч, дуже впевнено, він це робить. По-норвезьки. Ой, класна передача. Знову з м'ячем футболісти у чорному. Буде пас. Так. Ничего ж з м'ячем опиняється голкіпер. Відпасовує на партнера. Знову гладіатор. Буде передача від Андрія на 77 го номера. Простріл. Удар ну, у свої ворота. Ну, і знову ж таки, я думаю, що шанси команд до початку матчу точно були рівні. Ну, я зараз думаю, що також ми спостерігали дозаболі рівний поєдинок. Усі залишають всі свої сили насправді на футбольному полі. Є передача, в яких красиво розводить, комбінує. Ну, я думаю, що це центральне перетистояння. Поточний ігрового дня в груповому етапі. Буде пас назад. З м'ячем голкіпер гладіатора. Їй дає передачу. Ну і зараз я думаю, що ми побачимо знову в дії Стаса Бойка. Йому буде пробувати можливо, і прямий е візивий по позиції. Голкіпер гладіатора. Він упинять з м'ячем. Удар, ні, пас. Ермола, простріл. Ну і спокійно зараз. Е на кутовий удар переводить голкіпер команди Вікінг. Є простріл, навіть подача така м'якенька навіс. І потрібно буде перевиконати кутовий. Так, Потрібно перевиконати в кутовий команді Гладіатор. Є пас. Удар в поворотах. Дуже, дуже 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 неточний. Ну і з нами попередні коментатор Максим. Привіт всім знову. На, отак от. Так от. Стас Бойко. Він із м'ячем, ну і буде, напевно, виносити його далеко вперед. Так і є. Атака Вікінга дуже і дуже небезпечна. Передача. Немає поки що завершення. Простріл, постріл. Ну і м'яч виходить за межі футбольного поля за бокову лінію. Удар поворотах. Так, і у нас знову зупинка у грі. Але ненадовго. З м'ячем знову гладіатор. Кіпер вибіг вже на чужу половину поля. Дуже небезпечно. Зараз залишили футболісти «Гладіатора» порожні ворота. Ну і все. У нас є свисток арбітра, який свідчить про те, що хто. виграли. Ну і все, друзі. Цей поєдинок позаду. Дивіться наступні матчі команди Лобда. З рахунком 2-1. Турнір Лобда Ліга. Ти повинен був мене виправити? Що ж, друзі, дуже, дуже, дуже цікавий турнір.